Так, привіт, друзі. Стало питання просверлити отвори під Rafix. Rafix. Я купив таку фрезу intertool на 20 мм. Ось її поставив. Фрезер Makita. І ось такі отвори виходять. Розмічаю відстань 8 мм від краю. Ось цю відстань 8 мм. Звідси собі скільки хочете. Я ставлю 4 мм. І все дуже просто. Я не знаю, чи мені зручно буде вам показати. Зараз я покажу, як це діло виходить. Ось так. Виставляємо фрезер. Я собі зарані зробив отвір. Ставлю фрезер, зажимаю струбцинкою. І ось така штука виходить. Беремо Rafix. Ось він. Секунду. Ну так він собі гарно сідає і все. Бо я шукав в інтернеті, продаються шаблони під Rafix, ну дурних грошей коштує. А хто має фрезер, купляєте фрезу і питання вирішено. Всім гарного дня, всім до побачення.